Всім привіт! Хочу презентувати нову лінійку холодильників типу Side by Side від торгової марки Zelba, модель SSFR-496.2 i D INOX MATE. Це сучасний представник техніки для дому. На ринку України бренд Zelba став відомим завдяки тісній співпраці з мережею ВМ Техніка. Даний холодильник вирізняється своєю елегантністю та практичністю. Нордичний стиль, в якому виконана техніка, підкреслений стриманістю, чіткістю ліній та яскравими кольоровими рішеннями. У своїй новій лінійці бренд Zelba зумів поєднати інноваційні технології та сучасні тренди. Якщо говорити про основні параметри, то моделі Side by Side – це завжди велика місткість та преміальна якість. Даний холодильник має висоту 178, ширину 91 та глибину 63 см. Вага складає 83 кг. Керування здійснюється за допомогою зовнішнього LED-дисплея. Всі функції інтуїтивно зрозумілі та не викликають складнощів. Колір холодильника – нержавіюча сталь з покриттям Soft Touch, що не залишає відбитків на поверхні. Об'єм холодильної камери 331 літра, морозильної камери 165 літрів, що дозволяє зберігати велику кількість ваших улюблених продуктів. Двохдверний холодильник за своєю конструкцією нагадує шафу. І однією з головних переваг є те, що холодильна та морозильна камера знаходяться поряд. Конструкція з двома окремими відсіками дозволяє відкривати дверцята незалежно одна від одної. Це дозволяє менше запускати теплого повітря, що є енергоефективним. Пристрій працює за допомогою інверторного компресора. Під час першого увімкнення максимально швидко досягається задана температура. Робота тиха, плавна та енергоефективна. Система охолодження No Frost працює за допомогою вентилятора. Циркуляція повітря, що здійснюється на 360 градусів та рівномірно розподіляється по всіх відсіках. Функція Power Freeze призначена для заморожування великої кількості продуктів за максимально короткий проміжок часу. Холодильну камеру можна вимкнути окремо, тоді як морозильна камера продовжує зберігати ваші продукти. Режим відпустки переводить холодильник в економічний режим. Температура встановлюється в межах плюс 15 та 12 градусів. LED-підсвічування широко використовується в нових моделях холодильників. Холодильник оснащений сигналізатором відчинених дверей. Будь-яке відкривання дверей запускає тепле повітря, яке, змішуючись з холодним, змінює температуру всередині. Холодильник Zelba аналізує відхилення і у разі розбіжностей подає звуковий сигнал. Система блокування від дітей вимикає панель керування.
Витончена конструкція корпусу з топленими ручками є ще одним сучасним трендом, який перебуває на піку популярності. Матове покриття не залишає відблисків від світла та не залишає відбитків пальців. Це той продукт, який вразить вас своєю елегантністю, практичністю та великим функціоналом.